Доброго ранку, друзі. Знову наступив грибний сезон, не спиться. Думаю, піду перевірю. Хоча цю ніч було. От я в автомобілі їхав, показувало мені п'ять з половиною градусів. Така холодна ніч, як восени. Так різко похолодало. Думаю, не знаю, щось я знайду, не знайду. Але заодно буде практика. Чи ростуть гриби в таку, при такій температурі. Ну, поки що я знайшов два. Пів шостої ранку. Два гриби я знайшов. Побачимо далі, як буде. Маю в запасі ще півтора години. Будемо далі шукати. Отакі два грибочки. Досить гарні. Слава Богу. Прекрасний ранок у такому дубовому лісі. От, сонечко сходить, пташки співають. Ну просто ідилія. І от у такому кущику я замітив грибів. Не знаю, що там, що з ними є. Хороші вони, нехороші. Дивіться. Червиві, не червиві. Ну вони бомбезні. Там ще один є. Я думаю, вони такі вологі, красиві. Думаю, що шапочка буде хороша, бо вона біленька. От. Цей теж корінь слабенький. І отакий. Чотири штуки.
Більше не бачу. Слава Богу. Знову, друзі, знайшов одного гриба. Але знайшов ще отакі гриби. Знову там в мене буде фотка, я виставлю. Хто скаже, що це за гриб? Напишіть у коментарях. Мені щось, чомусь він не... Я чув, що королівський, але чи він е, добрий, чи ні, я не знаю. Будь ласка, напишіть у коментарях. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Буде мотивація мені більше робити відео, щоб показувати вам красоту природи. Я вам розкажу, як гриби збирати, якщо ви хочете багато знаходити грибів. Ось такий гриб. Слава Богу. Знову, друзі, я в лісі. І дивіться, от дорога. І хто би міг подумати, що отут є грибочок. А він є. От. А я тут. Слава Богу. А серед таких великих буків ростуть такі маленькі грибочки. Хоч як сухо, але вони ростуть.
Бачите? Слава Богу. Знову, друзі, включаюся. Черговий грибочок. Сухо в лісі. Нема їх. Так як було навіть декілька днів назад, було по три, по чотири, десять находив, дванадцять. А зараз по одному, але це вже четвертий. Дивіться, яка бочечка. Красюк. Слава Богу. Друзі, в попередньому відео я сказав, що тільки по одному знаходяться. І зразу от тільки сказав і будь ласка. З цього вже нічого не буде. А цей гарнюцький. Цей теж гарницький. І цей може бути. І таке може бути, що тут хтось був. Не знаю чому. От. Цей гриб уже почти висох. Майже висох. Хто його збив? Може, дні два назад хтось збив. Ну, а ці виросли за ці дні. Ну, як би там не було, слава Богу. Ну, ще один там росте. Я коли прийшов у ліс, там зустрів двох мужиків, випивали. Я кажуть, не йди, то нема, то стільки народу пройшло, що там лишилося. Кажу, мої ніхто не забрав, мою стежку ніхто не може пройти. Так як і в житті, друзі, ніхто ваше життя за вас не проживе, тільки ви. І так само в лісі. По тій стежці, що ви ходите, ходите тільки ви. І ось результат. Слава Богу. І знову грибик. І знову а, пеньочок. І молодий грибик коло старого пеньочка.
Мабуть, тут не це моя грибниця. От. А там я знайшов метрів десять звідси на дорозі. І так уліво. І от попри дорогу, так вдоль дороги, може там я ще щось знайду. Поки що не бачу. А там я знайшов трьох. Добриня, Нікітіч і Ілля Муромець. Слава Богу. І знову одиночок. Порепаний. Бідований одним словом. Але нічого. Вижив. Слава Богу. От, друзі, такі два великі були, три. Дивіться, які високі. Метрів по двадцять п'ять, напевно. І тут під ними є грибниця. Тут я одного разу знайшов вісімнадцять грибів. Ну, з тих пір я, е, мій знайомий тут одного разу знайшов двадцять вісім. Опередив мене. Ну, а зараз я прийшов. Тут всього один грибик, але дуже гарно. Слава Богу.